Привіт, привіт! Ми на каналі
Зніми там.
А, то сюди показує. От ми на каналі Ліда Дідик, от. І
О! Все гуд. Гуд.
Підпишіться!
Роман, іди сюди.
Так.
Сьогодні ми з Романом будемо грати в телепортацію. Да, Роман?
Ой.
Тільки нам треба сюди поставити поки що телефон. Давай, нарви мені зараз трави багато.
Підписчики, що ви не підписуєте? Що тільки 21 підписчик? Я вже поміняла.
Все, да. Давай, я буду. Давай, дай, дай. І дивись, коли я сиплю, то ти маєш вже заходити, добре? Зараз ми когось телепортуємо. Давай, раз. Ми телепортували Романа. А тепер мене давай.
Що за заробка? Я?
Кожен, хто підпишеться, то ми будемо прилітати.
І пишіть своє ім'я в Роблоксі в коментарях.
А, що? О, хтось підписався!
Я теж телепортнувся. Що за заробка така?
А, підписники, хватить підписуватись!
Не хватить! Давайте мільйон підписників. Або мене телепортнули. Ну куди? Вас вже мільйон.
Іди.
Підписчики, зараз я телепортуюсь, якщо ви підпишетесь. Що? Ви підписались? Дякую. О, ні, підпишіться.
Що ви мене сюди позвали? Я головний тут. Що ви сюди мене позвали? Хтось підписався? Клас!
Тепер ти. О, ви підписались, дякую. Вау! О, і ти зі мною. Як ти тут оказався? Ви все підписалися, дякую. Вау! Нічого себе! Куда ви мене носите? О, друзі, слухайте, я гриби знайшла! Я гриби знайшла, друзі! Я гриби знайшла. Тільки де вони? Тут десь мають бути гриби. Шукаємо! Підписники, ви мене телепортули сюди. Підписники! Ви що, наші гриби вже зірвали? Ви відписалися! Підпишіться назад! Ви відписалися? Коли ви будете відписуватись, то ми будемо падати. Уа! Ще хтось відписався. Ну, я вам зараз дам. Я вам зараз боксом дам. Так. Там зараз вот так. Тепер будете знати, як не підписувати. Як підпис. А! Та що ви робите? Ви взагалі нормальні? Та що ви робите? Ви не нормальні? Що ви відписуєтесь? О, підписались! Yes! Зараз я до вас прилечу. Я прилетіла. Ну як вам? Ще хтось підписався. Дякую. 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 Вау! Ого! Та якийсь хлопчик, він, напевно, не підписаний на канал. Ти хлопчик, який пробігав, підпишись! Я знайшла гриби! Де? Ну, один грибочок. Вот. Дивіться, який негарний.